Є добавка.
Шановні присутні, сьогодні ми зібралися, от як на мене, це дуже велика і урочиста подія, от, тому що десь близько п'яти-шести місяців назад ми почали спілкування із Вадимом В'ячеславовичем, із керівництвом нашого району і з Сергієм Валентиновичем у зв'язку з тим, що люди, які займаються фізичною культурою, з тих чи інших причин не мали тих умов для заняття спортом належних, ну, скажімо так, навіть людських. От. І тому було прийнято рішення нами всіми спільним, в тому числі за великою підтримкою Валерія Миколайовича, Олександра Петровича. Ми чітко зайшли в це приміщення, от Сергій Миколайович познімає далі. І тут Сергій Валентинович не дасть збрехати, тут було просто, ну це був просто якийсь жах. До стелі були якісь доски, труби, хлам і кругом павуки. Павуки були тому, що не було тут води, тут, ну, все топилося. І так. І тому от, Сергій Валентинович, скажіть ви, мабуть, два слова, як цей процес був, а тоді прийдемо до урочистої частини.
Ну що, по поводу процесу перетворення цього приміщення в, в належний спортзал, я хочу сказати одне, що було задіяно багато ресурсів, як людських, так і матеріальних. Чому? Тому що там, де ми зараз знаходимося, це було взагалі три приміщення. От. Тут було три стінки. От. Прийшлось виносити стіни, прийшлось вичищати все. От. Виносити багато мотлоху, який тут зберігався десятиріччями, знищувати грибок. Тут було дуже багато задіяно сил, от, але ми своїм спортивним колективом повністю це все зробили, тому що я знаю, що це було потрібно перш за все для, перш за все для дітей, які хочуть займатися таким видом спорту, як важка атлетика, як армспорт, пауерліфтинг. От, і прийшлось попрацювати. Також робоча молодь, яка теж тут тренується, доклала багато зусиль. Велика подяка за підтримку Олександра Петровича, і Валерія Миколайовича, і тобі, Олександра Петровича. От, тому що дійсно було дуже багато вкладено, дуже було багато зроблено. Хлопці всі приймали участь на протязі літа, тривав ремонт, тривало те, щоб цей зал почав функціонувати в належному стані. Ну, те, що в нас вийшло, те от Ви можете зараз наблюдати тут. Ось так що це пару слов.
Дякую.
І вам дякую.
Ну, до урочистої частини ми ще хочемо за одне. У нас ми планували все ж таки урочисте відкриття Wi-Fi зони, яку перед будівлею встановлені лавочки, але знову ж таки непереборні обставини ставали, і тому ми хотіли б подякувати людям, які доклали своїх фінансових зусиль для відкриття цієї зони. Валерій Миколайович вручить подяки, грамоти. Валерій Миколайович, будь ласка, скажіть що-небудь.
А, ну, я що зразу хочу сказати, привітати вас, що ви обрели своє якесь, скажімо так, спортивну свою територію, де ви можете займатися, якби ви тут, можна сказати, господарі, то есть це зроблено вашими руками, вашими намаганнями, силами. Я думаю, це радісно іменно і для вас, і думаю, ваш колектив, Сережа, як, я забув, як бойцовський клуб називається.
Стронг. Стронг Мена. Сильна Мена.
Нехай він тільки розвивається, нехай сюди ще більше людей е, підходить, молодіж. Ідея яка була? Ідея Сергія Валентиновича була, я, чесно говоря, не вірив, що да, у нас ми поначалу починали це із благоустрою самої території, тобто це була площадку ви підравняли, да, поставили лавочки ці, це все було зроблено за кошти наших підприємців, людей, які із повагою і з розумінням поставились до цього питання. Тобто практично всі роботи, ті, що були наверху, вони були виконані за рахунок наших місцевих підприємців, тому їм велика вдячність і питань нема, там якби ці подяки, грамоти, це все буде зроблено. Яка ідея на, на дальше? Да, хочеться щось зробити, от, центр культури і дозвілля молоді. Тобто цю будівлю і цей заклад наповнити тим змістом, який має назва. Тобто сюди повинна прийти молодь, мати можливість відпочивати, займатися спортом, якийсь інтелектуальний. На сьогоднішній день ми бачимо, що молодь мінська, да, сюди вже пішла. Тут вже є на сьогоднішній день, де Каріна англійську викладає. Ми зараз вирішуємо питання, тому що це нове в нас для мене. Ми і ставили для себе і бачення, і задачу, що не в кожного сьогодні є із батьків п'ятдесят гривень кожен день чи через день посилати до репетитора і займатися англійською мовою. Вона за цю справу взялася. Ми ще перед нею в долгу, тому що вона робить на сьогоднішній день на півставки, я так розумію. Найближчим часом ми це питання вирішимо і Вона буде, скажімо так, повноправний працівник Центру культури і дозвілля. Ну, я думаю, що та маса ідей, яка в їх, у її є, то, мабуть, не вмістить це <laughs> все приміщення. Да? Ну, я думаю, що місця всім хватить. Відкрили шахматний клуб, кулінарний, да? Дискотека запрацювала, да, вже як ми і думали, як планували. Можливо, літом там менше було людей, а зараз вже посещає там по шістдесят чоловік. Да? Я думаю, що, ну, якби, тим більше є, є у нас тут фієста займається. Якщо посчитати, то тут, ну, до двохсот дітей якби посещає цей заклад. Надалі, що ми, як влада, що ми плануємо тут зробити на слідуючий рік, запланувати певні кошти, видатки. Перше, це треба зробити дах, який ми там будемо, чи далі буде це смоляна криша, чи ми шатровий дах. Це, це перше питання, яке стоїть перед нами. Друге питання це, це крильце, що да, площадку зробити її, плітку положити, щоб тут не тільки можна було займатися усередині, а й там е, на вулиці це буде якби якийсь поставити кіоск, кафе, там щось, ну таке щось зробити, якийсь такий проєкт, щоб тут можна було купити там каву, воду, якісь печення, круасани, то що на що хватить.
Без алкоголю.
Е- цього. Ну, оце, я так зрозумів, що на сьогоднішній день виникло питання, щоб тут дійсно якийсь був комерційний проєкт в плані, ну, продажі там води, цих різних, тому що людей дуже багато, їх ще буде більше, тому це питання також треба буде вирішувати. Ну що, я всім бажаю, щоб ми тільки розвивалися, щоб були здоровіші. Якби в кого є які ідеї, ми готові їх вислухати і впроваджувати і далі, тому що більшинство того, що тут зроблено, це було зроблено за вашою підтримкою, і за вашою ідеєю, і, безперечно, тут вкладено і ваші фінансові ресурси, матеріальні і фізичні. Ви тут саме шкребли, там, красили, мазали. Тобто дякую також вам, що ви працюєте в цьому плані. Ну, тут із, із спонсорів е, тільки <laughs> буває так да, і,
Тим, що присутні. І, і Юра, І Віка.
Да, Віка, Віка.
Саша.
Паша, подавай.
То есть, е, подякою голови Менської районної державної адміністрації оголошується Литвиненку Володимиру Миколаївичу, фізичній особі підприємцю за сприяння покращення матеріально-технічної бази закладів культури районного центру та з нагоди двадцятип'ятиріччя з Дня Незалежності України. Ну, ми цей захід хотіли більше провести до Дня Незалежності, але з певних причин якби перенесли його. Володя був один із самих перших, який е, відгукнувся на цю е, якби, ініціативу. Як, ну, просто приємно, що такі люди є, і е, якби вони підтримують, допомагають, розвивають спорт і соціальні проекти ведуть. Так, почесною грамотою Менської районної адміністрації та Менської районної ради нагороджується Шестак Олександр Анатолійович, житель міста Мени, за сприяння покращення матеріально-технічної бази культури, особистий внесок у розвиток культури районного центру. Ну, Саша, я
Лавочка закладена вже є.
лавочку він безплатно дали. Ми спочатку думали лавочки купляти десь централізовано, то есть підприємці склали з гроші десь, ну, ось, пожалуйста, свій виробник, тільки, да, да, не треба шукати.
Треба свої поддержувати, потім шукати свої, ну да.
Подяка Менської районної ради Івченко Вікторії В'ячеславівні, приватному підприємству за вагомий особистий внесок у розвиток підприємництва, активну участь у суспільному житті міста та з нагоди свята.
Дякую. Ви знаєте, дуже приємно, коли керівництво, м, як кажуть, оцінює твою, твій вклад і твої, е, ну, по, по начинання, тому що зараз молоді це необхідно. Дуже добре, що ми в Мені організовуємо такі площадки, де молодь може не десь по лавочках у закутках збиратися, а може на таких площадках збиратися при освітленні. Вони, повірте, вміють культурно відпочивати. Хоч ми кажемо, що молодь така у нас шебутна, ні. Є он прекрас, прекрасний приклад вихованців Сергія Валентиновича, які молодці хлопці, і вони його дуже поважають, тому що він є справжнім прикладом для нього, він гарний приклад подає їм. Да. І мені особисто також дуже приємно, коли молодь заходить, вони, і вони це чують і відчувають, що ми з добром до них. І також вони відповідають тим самим. Так що я особисто за себе теж скажу, це, якщо до нас будуть звертатись, ми ніколи не відмовимо в тому, щоб допомогти нашому керівництву і всіх їх починаннях на благоустрій нашої Мени. Так що дякую.
Ну і тут подяки хай озвучить Олександр Петрович, кого нема, бо люди ж теж участь дуже велику приймали.
Ну, да, я хотів би також приєднатися до всіх цих привітань. В першу чергу привітати вас із цим приміщенням, що ви саме таке от зробили, це безперечно, що ваша заслуга. Я от хотів сказати, дивіться, що для цього потрібно? Велосипед придумати не, не треба. До нас з вами його вже придумали. Перше, бажання, ініціатива, вона ось була. Далі фінанси. Фінанси, якщо у влади не вистачає, то на допомогу приходять підприємці. Але вони теж розуміють, що якщо спільне, то воно щось вкладається в щось і виходить якийсь результат. А не просто, що давайте, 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 а що куди давати, і що, що з цього виходить, ніхто не бачить. А от конкретно цей результат. І ваші руки, які саме це все втілили в життя. І ви отримали оцей чудовий такий заклад. Я не говорю, що він вже ідеальний. Тут є ще до чого прикласти руки, і я думаю, що це ще на, на, на майбутнє ви до цього при, при, приложите руки. На перспективу я хотів би сказати те, що ми озвучували і як пріоритет, те, що Валерій Миколаївич сказав, по цьому приміщенню у нас так само для спорту першочергове, це я говорив і на сесії районної ради, що обов'язково на наступний рік у нас так само задача номер один – це спортивний зал Колос. Ну, він не Колос, він приміщення, да, капітальний ремонт, проекти, все запустить, усе по повній програмі. Тому що ми всі розуміємо, що спортивний зал у Мені повинен бути. І це не приміщення спортивних залів одної школи і іншої, але він повинен бути центральний. І це прерогатива теж, теж номер один для того, щоб ми її втілили в життя. Але, повірте, я так само хочу сказати, що, знаєте, вона повинна якось бути от якась система в тих вчинках і в тих діях, які е, декларуються. Тобто, от, наприклад, те, що ми зараз говоримо, от якщо сказали от по двох позиціях, от давайте ми всі зусилля і сконцентруємо на цих позиціях, щоб не просто от ми сьогодні поговорили, розійшлися і завтра про його забули, а якраз приложимо максимум зусилля, щоб ці позиції втілити в життя на наступний рік. Тому що це з покращенням будь-яких закладів, тобто якщо цей заклад чи спортивний зал, це звичайно, що робиться для, не для того, щоб десь комусь поставити галочку, а для того, щоб покращити умови перебування в першу чергу наших дітей, в першу чергу наших людей. Тому цей процес Безповоротний, все рівно запущений. А саме основне, коли є спільне бачення і е, спільна, е, спільні зусилля, тому що я глибоко переконаний, що один в полі не воїн. Коли е, є підтримка людей, коли є підтримка влади, коли є підтримка е, підприємців, то оце щось, хай воно буде невеличке, але воно буде єдине, і його можна зробити, і отримати якийсь результат. Таких прикладів е, співпраці у нас дуже багато. У нас співпраця і по тій самій е, школі Шевченка, е, площадка ця, яку всі бачили зразу. Це теж була ініціатива дітей школи імені Тараса Григоровича Шевченка.
І стадіон у порядок приведемо, і на слідуючий год там все буде чітко.
І і стадіон же там по Шевченка так само. От, тобто, от такі, якщо є ідеї і як е, тоді їх е, обговорюють, щоб їх привести, отримати цей результат, це готово, готові всі до цієї співпраці. Але співпраця повинна бути взаємна. А не просто, що одні говорять, інші щось думають робити, а треті, а воно не так робиться. Не знаю як, але не так. Знаєте, як ото в тому мультику, що я завжди приклад привожу вісімдесятого року, а баба Яга проти. Ну не знаю як. Не так, ну не знаю як. А коли разом, воно виходить якийсь конкретний результат. Тому я ще раз всіх вітаю. Бажаю у цьому залі стати і, і, і чемпіонами Європи, і чемпіонами е, світу, тому що ось, ось у нас недавно.
Всього на Олімпіаду.
Да, а ви олімпійськими чемпіонами, а чо, а чо, а чо, а,
А що не
Чемпіони світу.
а чо, а чо не, якщо є мрія, є бажання, є ціль, то обов'язково до її треба йти, і обов'язково вона збудеться. Ось так само ніхто не думав, як коли ми відправляли по панкратіону двох наших дівчат на чемпіонат світу по панкратіону у Грузії. А приїхали дві срібні призерки чемпіонату світу з панкратіону. Приємно, приємно. Так що я вам теж бажаю, щоб тільки успіхів і тільки нових досягнень у спорті.
Це Сережі, да?
Подожди, давайте, да, це потім, я дайте зараз ті, хто, ті, ті, хто у нас ще не отримав, але я хочу ж хотів би зачитати, от у нас тут із підприємців, які також значний внесок вносили у те, щоб втілити ці е, ідеї в життя.
Ну, назвище.
Це і Тужик Ігор Юрійович,
Ну, це практично вони по лав- лавочки купляли, починали, да, Ігора починали.
Да. І Штирхун Віктор Михайлович,
Тобто кожен
і Булавко Володимир Олександрович, і Хамула Михайло Леонідович, і Котенко Станіслав Іванович.
Леонідович.
Я думаю, що ми їм також це передамо. Ну, а хазяїну <laughs> цього вже ж залу, да.
Ще є.
Так я думаю, що хай би це поки що, е, поки що ще бізнес не поставив собі е, кофейню, значить, хай хоч чай, щоб, щоб було.
Кофейний. Дуже дякую вам.
Не пади, сам же не пади.
Пади не пади.
Так, це
Шановні, да, да, да. Шановні спортсмени, ну ви самі знаєте, внесок сім'ї Таратухіних у розвиток спорту в Менському районі важко переоцінити. Я так зрозумів, от Надія Петрівна працює по професійному спорту, а Сергій Валентинович, їм мало одного напрямку, а Сергій Валентинович працює по спортивно-масовому русі. От. Коли прийшов Сергій Валентинович,
Масовий спорт. Большие достижения.
от, коли Сергій Валентинович прийшов і звернувся до Олександра Петровича, до мене, до керівництва, ми пішли йому на зустріч, зробили все від себе залежне, нам допомагали. От, і ми от преобразили цей зал. Я хотів би подарувати від себе Олександра Петровича і Марини Марії Васильівни отакий спортивний інвентар.
Золотую гирю.
Нехай будь-яка вага буде легкою для, для вас, хлопці.
Не впусти, Сережа, не впусти, не впусти, то ваш.
Я, я понял, понял.
Ти ж копілка наша.
І
Спасибо.
бачите, у нас так вийшов от культурний спорт. Я хотів би звернутися в першу чергу до вас. Бережіть тренера, так я чую Сергія Валентиновича, спортсмени тренера, бережіть свого тренера і е, пам'ятайте про культурний спорт. От, і ще я хотів би від себе е, відзначити за внесок у розвиток та популяризацію фізичної культури та спорту начальника відділу культури і туризму Карпенка Олександра Петровича, директора Ц К Д М Годенко Марію Васильівну.
Заключне слово.
Та яке? Все, занимаюсь.
Сергій Валентинович, ви розкажіть, будь ласка, Сергію Миколаївичу, нехай він, це ж ми в одній кімнаті, у нас ще декілька кімнат, і жіночу роздягальню покажіть.
Каждый свое.
Там що все.
Обязательно.
Сейчас потенциально.
Сейчас все покажем, сейчас все, все гаразд буде все.
Все, короче, ты заберешь, да, все Пораздаю.
Так, так що. Хай вона перестане.
Ми ще